Доброго дня! Мене звати Вікторія Горбач, я учениця 7 класу Козелецького ліцею №1. Сьогодні представляю проект на тему «Язичницькі традиції слов'ян у сучасній культурі та святах». Мета роботи – дослідити та узагальнити, що саме з язичницьких звичаїв дійшло до нашого часу і як це виглядає сьогодні. Знати свої дохристиянські вірування важливо не лише для розуміння минулого, а й глибшого усвідомлення власної культури та духовності. Як писав Іван Огієнко, без знання язичницьких основ неможливо повноцінно збагнути ані християнство, ані історію українського народу. Джерела про слов'янське язичництво обмежені, оскільки міфологія формувалася в безписемний період, а з приходом християнства багато знань було втрачено. Як зазначає Валентина Доренська у праці «Культура давньої Русі», сучасні уявлення про язичництво – це реконструкція на основі археології, фольклору, етнографії, вишивки, пісень і назв місцевостей. У прикрасах, гончарстві та орнаментах збереглися образи богів, природні цикли та священні символи. Попри брак джерел, дослідникам вдалося встановити, що давні слов'яни поклонялися богам, які уособлювали стихії та явища природи. Головними були Перун, бог грому та війни, Велес, покровитель худоби, торгівлі та магії, Дажбог, бог сонця та достатку, Мокоша, богиня родючості та жіночої долі, Стрибог, бог вітру та інші. Також слов'яни вірили в духів природи, чудовиськ і людей з надприродною силою. Усі язичницькі свята були тісно пов'язані з річним циклом природи, зміною пір року, сівбою та збором урожаю, народженням і смертю сонця. У багатьох сучасних святах і досі зберігаються елементи давніх язичницьких обрядів, хоча сьогодні вони мають інше християнське тлумачення. До таких свят належать Різдво, Масляна, Великдень, Зелені свята, Івана Купала, Спас, Покрова. Яскравим прикладом поєднання язичницького і християнського змісту є Великдень, одне з головних християнських свят. У язичницьких віруваннях це був час перемоги життя над смертю, пробудження природи та сонця. У святі поєдналися давні символи родючості та життя з новим християнським змістом – Воскресіння Христа. Наприклад, Чистий четвер у слов'ян був день очищення водою та обрядами. Сьогодні це день спомину про Тайну вечерю та очищення душі й дому. Вербна неділя символізувала весняне пробудження, а гілка верби – родючість. У християнстві це згадка про вхід Ісуса до Єрусалиму. А гра битки яйцями – давній обряд, де яйце уособлювало життя й силу. Усе це приклад того, як язичництво і християнство переплелись у нашій культурі.
У нашому повсякденному житті нас оточують безліч символів. Ми бачимо їх у вишиванках, гончарстві, прикрасах і навіть у сучасному дизайні. Багато людей не задумуються, що ці знаки мають давнє значення як обереги. Ось кілька з них: сварга – символ сонця і вічності, дерево життя – зв'язок роду, землі та неба, мокоша – знак жіночої силі, долі та достатку. У повсякденному житті ми досі дотримуємося звичок, що мають язичницьке коріння. Наприклад, стукати по дереву, щоб не зурочити, не передавати через поріг, бо це межа між світами. Чорна кішка перебігає дорогу, це поганий знак. Не можна їсти з ножа, будеш злим. Такі дії не просто забобони, а відгомін давніх вірувань. Також не зникає інтерес до народної медицини, знахарства та трав'яних чаїв. Це все продовження віри в природну силу. Також у 20-21 столітті почався рух рідновір'я, сучасного слов'янського язичництва. Його прихильники прагнуть відродити старі вірування, святкують язичницькі обряди, будують капища, вшановують давніх богів. Сучасні рідновіри організовують фестивалі, обряди та відзначають давні свята.
Онуків Дажбоже, дай нам сили і здоров'я, краси і мудрості.
Силою богів рідних освячуються ці образи святі. Хай боги нас рідні захищають, до них звертаємося з молитвами. Хай освячують рід наш.
Отже, язичницькі традиції слов'ян не зникли, вони живуть у святах, символах, звичаях і сучасних рухах. Поєднання язичництва з християнством створило унікальну українську культуру, яка нагадує про зв'язок із природою та предками. Дякую за увагу.